Пам'ять жертв сталінських репресій вшановує Україна і радіє із перемоги Джамали на Євробаченні. Час новин в ефірі п'ятого, в студії Артем Овдієнко. Вітаю вас. Емоційно, яскраво, душевно. У кожного свій набір епітетів до виступу Джамали на Євробаченні, але сумнівів у її перемозі не було жодних. Очікували і вірили, тож вона і перемогла. Фінал пісенного конкурсу в Стокгольмі завершився напередодні пізно ввечері, а вже сьогодні літак Джамали зустрічали десятки, якщо не сотня журналістів. Серед них і кореспондентка п'ятого Ольга Петрів. У неї розпитаємо подробиці. Олю, вечір добрий. Перекажи, будь ласка, чи не була Jamala приголомшена такою увагою до своєї персони сьогодні?
Артеме, дійсно, добрий вечір. І я дуже радію, що можу переповідати такі втішні новини сьогодні. І поки Москва тяжко сумує, Київ тріумфує і зустрічає. Дійсно, наша молодчинка, наша переможниця уже ступила на українську землю. Буквально п'ятнадцять-двадцять хвилин тому літак зі Стокгольма, це звичайний рейсовий літак, приземлився в аеропорту Бориспіль, і першою пасажиркою вийшла Jamala. Виглядала, до речі, зовсім не втомлено. Дуже широкою усмішкою зустріла вона десятки, десятки журналістів, мабуть, точно усіх, усі телеканали України тут були присутні, а також багато іноземних ЗМІ зустрічали Джамалу буквально тут на злітно-посадковій смузі. Jamala була у вишиваному, вишиваній сукні і в кросівках, і, в принципі, говорила те, що ми вже і так від неї чули. Власне, її секрет успіху, її секрет перемоги – це віра. Віра в Бога і віра в себе, сказала Jamala сьогодні тут журналістам. І також її дуже, справді дуже заморочили запитаннями про політичний підтекст її пісні. І от вона вкотре сказала, що жодної політики, просто особиста історія, чесно, щиро, від душі заспівана. І от саме це підкорило європейського глядача. І Jamala дійсно дуже хотіла би, щоб Євробачення в Україні дві тисячі сімнадцять відбулося у звільненому від анексії українському Криму. І далі прошу, власне, але перед тим, як ми послухаємо Джамалу, я хочу сказати, дуже кумедно <laughs> виглядав персонал аеропорту Бориспіль. Отут на злітно-посадковій смузі таке враження, що е, усі вантажники, усі стюардеси сусідніх літаків просто забули про свою роботу, дістали мобільні, почали це все фотографувати, знімати на камеру, бігли за Джамалою по автографи, шоковані вийшли і ті пасажири, які летіли з нею в літаку зі Стокгольма. Правда, Jamala дійсно призналась, в літаку вона не співала, а трошки хоча б дві години Поспала. І от е, зараз прошу, все-таки давайте послухаємо нашу тріумфаторку.
Я знаю, що дійсно дуже багато обговорювалась пісня як політична, але насамперед я музикант, я, я е, songwriter, і тому я е, вважаю, що ці, ці речі не для мене, знаєте, сперечання Росія, Україна. Зараз це було недоречно, е, хоча я дійсно відчувала це, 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 це pressure, боже, в мене вже просто в голові це тиск, так.
Скажіть, будь ласка, ви хочете, щоб Євробачення в Україні відбувалося саме в звільненому Криму?
Так, це було в Криму, але, на жаль, ми не знаємо це насам...
Ви не вірите?
Мене, не те, що я не вірю в це, розумієте мене правильно, я просто, я просто думаю, що поки що треба на цей час, за рік ми не зможемо цього зробити.
А от земляки Джамали, які особливо щиро за неї вболівали і вболівають, і сьогодні приїхали в міжнародний аеропорт Бориспіль за неї вболівати, от дійсно вірять, що перемога Джамали на Євробаченні пришвидшить процес звільнення Криму від окупації, від анексії. І от з хвилини на хвилину ми очікуємо, що Jamala вийде до своїх прихильників, яких от дійсно сотні прийшло сьогодні в аеропорт Бориспіль, що таке враження, що вже можна принаймні на один день аеропорт Бориспіль перейменувати і назвати іменем Джамали. І таке враження, що ті люди, які прийшли у ці хвилини зустрічати якихось своїх друзів, близьких чи знайомих, уже забули, що вони їх зустрічають, і вже теж зустрічають Джамалу. Дуже багато кримсько-татарських прапорів, дуже багато українських прапорів, дуже багато квітів. По кілька разів співаний, переспіваний гімн України, по кілька разів співана Співана е, пісня «Переможець» дев'ятнадцять сорок чотири, яка врешті підкорила Європу. І зараз ми можемо дивитися нарешті наживо, як Джамалу зустрічають її мільйон, ну, сотні в аеропорту Бориспіль, сотні її прихильників. Наскільки це емоційно. Е, вона дійсно ще від цього не оговталася. Було видно її по її очах і по тому, як вона губиться в словах, що вона ще на цьому підйомі і вона ще таке враження не зовсім, не зовсім розуміє, що з нею відбувається. Звідси і звідти посадкової смуги її пове... вона сіла у чорний майбах, її, власне, повезли туди до прихильників, і зараз глядачі наші можуть це спостерігати. Серед, до речі, тих, хто прийшов зустріти, привітати Джамалу в аеропорт Бориспіль, і Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримсько-татарського народу, і дуже багато кримських татар, і маленьких, і дорослих, у національних кримсько-татарських костюмах. По-перше, насамперед, це їхня, дійсно їхня перемога, і їм, кримським татарам, ми маємо сьогодні також дякувати. І прошу далі послухати людей, які сьогодні вітають разом з нами нашу Джамалку.
Дуже хотіли, і це була ейфорія просто, коли сказали, що Україна перемогла.
Ми, здається, зірвали голос, коли вболівали.
Для крымских татар это маленький народ, это большая победа, то, что наш, наша крымская татарка победила на таком мировом конкурсе, и вот мы все, все просто переполнены эмоциями. Это
Но это история, то есть через сто лет там люди будут вспоминать, что вот когда-то в две тысячи шестнадцатом году победила Jamala, и это было началом истории о возвращении Крыма в Украину.
Jamala просто еще раз очень сильно, мощно развернула весь мир к Украине. И это самая главная ее заслуга.
Артеме, ну і наостанок раджу тобі і раджу усім нашим глядачам, і тим, які досі ігнорували, в принципі, дивитися Євробачення, і тим, які досі не дуже цікавились творчістю Джамали. Зараз взяти, піти і купити квитки на двадцять четверте, якщо я не помиляюся, травня у Палац України, де відбудеться сольний концерт Джамали. У неї е, зараз триває всеукраїнський тур, і вона дійсно заслуговує того, щоб квитки по всій Україні на її концерти були розкуплені. У мене все поки що.
Олю, дякую тобі за подробиці.
Артеме.
Кореспондентка п'ятого Ольга Петрів, яка зустрічала в аеропорту Бориспіль переможницю Євробачення. Буквально хвилину тому Jamala вийшла до своїх шанувальників, які зібралися у залі очікування аеропорту, і вони зустріли співачку гімном України. До сердець же багатомільйонної аудиторії Євробачення Jamala достукалася піснею тисяча дев'ятсот сорок четвертий. Композицію про реальну історію її родини у рік радянської депортації підтримали й члени журі, і глядачі, адже цьогоріч голосували вже за новою схемою.
Я сподіваюся, що Євробачення відбудеться в Україні.
I hope that Eurovision will be in Ukraine. It,
Я не знаю, де саме, в якій її частині, але вочевидь, що в Україні.
I don't know where, but in Ukraine, obviously.
Вона хотіла, щоб її почули, і Європа її вислухала. шістдесят перше Євробачення перемагає українка Jamala. Українка з піснею про депортацію кримських татар підкорила Європу. Таким чином, Україна наступного року прийматиме конкурс у себе.
Тут ти співаєш одну пісню, і кожного разу ти повинен знайти той саму, ту саму, той самий меседж, який ти хочеш донести, не втратити його по дорозі.
п'ятнадцять тисяч глядачів у залі та понад двісті шістдесят мільйонів у всьому світі. Адже цього року Євробачення транслюють не тільки в Австралії, а й вперше в Китаї та Сполучених Штатах. Останні навіть відрядили Джастіна Тімберлейка розважити європейську публіку.
Також серед цікавинок Євробачення нова система голосування. Інтрига щодо переможця зберігалася до останньої секунди.
It's not enough to pass Ukraine, and we have a new winner of the Eurovision Song Contest twenty sixteen. It's Ukraine!
З Швеції, Стокгольма, Олена Халік, П'ятий канал.
Особливо чекали виступу Джамали кримські татари. У Києві цієї ночі знову не спали, слухавши, як і під час півфіналу, пісню про чужинців, які прийшли в твій дім. З ними вболівала кореспондентка П'ятого Леся Головата.
Ніде яблуку впасти у кримськотатарському ресторані в центрі Києва. На стінах прапори, на столах традиційні напої та наїдки, у думках за кого віддати свій голос.
Я голосую за Польшу, чтобы не досталось россиянам место под солнцем.
Чи Латвія, чи Грузія?
Ми тихонько проголосуємо за Джамалу. Через Крим. Мій брат, мій батько з мамою. На жаль, вони там, а ми тут.
Із двадцяти шести виступів фіналістів Євробачення найбільше зачіпають групу підтримки лише два. Коли ж на сцену виходить Jamala, кримські татари завмирають. Пісню тисяча дев'ятсот сорок чотири про рік депортації вже називають своїм неофіційним гімном.
Цей день – це відчуття близькості мого дому, втраченого дому. Насправді те, про що вона співає, воно зараз повторюється в Криму, і це дуже боляче.
Особливо нервували під час оголошення результатів. Кожна дванадцятка викликала овації. До останньої секунди важко було збагнути, радіти чи сумувати. І от момент істини. Jamala набрала найбільше балів – п'ятсот тридцять чотири. Радості кримських татар немає меж. Jamala перемогла. Європа не лише почула, а й зрозуміла величезну трагедію цілого народу. Уперше за понад шістдесятилітню історію цього конкурсу там прозвучала кримсько-татарська мова.
Ми перемогли не з якоюсь дурненькою пісенькою, де гоп-гоп, а ми перемогли з глибокою піснею про життя нашої країни. Це, це неймовірно.
Это не просто история одного человека, это история народа.
Леся Головата, Кирило Іванов, П'ятий канал.
Джамалу вже привітав навіть росіянин Сергій Лазарєв, який посів третє місце на конкурсі. Українці, до речі, дали йому максимальні дванадцять балів, тоді як е, росіяни Джамалі лише десять із дванадцяти можливих. А от як реагував світ на тріумф українки, далі в сюжеті.
Джамалу вже привітали конкуренти, серед них і австралійка, яка посіла друге місце, а також француз.
Хочу привітати Україну. Мені насправді дуже подобається її пісня і її виступ. Вона заслужила це.
Jamala, я казав тобі кілька хвилин тому, який зворушливий твій голос. Він іде з глибини душі і серця. Тому мої вітання, я надзвичайно щасливий за тебе.
Росіянин Сергій Лазарєв, який посів третє місце, також привітав українку. Утім зазначив, в нього змішані почуття, бо сподівався на свою перемогу. А ось світові медіа не стримували емоцій. У Вашингтон-Пост наголосили, серед пісень про кохання і пристрасть пісня Джамали справді виділялася. Історична перемога України, вторить їм британський таблоїд «Міррор». Українка виграла Євробачення у запеклій боротьбі. Це іспанська «Ель Паїс». За Джамалу вболівала і відома письменниця, авторка Гаррі Поттера Джоан Кетлін Роулінг. Вона ледь не посварилася зі своїм чоловіком, який голосував за Польщу. Юрій Жупанов, Оксана Думська, П'ятий канал.
Українська мрія вдало приземлилася в австралійському Перті. За її прибуттям там спостерігали близько двадцяти тисяч місцевих мешканців. Ан двісті двадцять п'ять привіз з Праги сто тридцятитонний генератор, адже це єдиний літак, здатний перевозити вантаж такої ваги. Генератор замовив місцевий завод. Скільки ж коштував фрахт мрії, не розголошують. Літак пробуде у Перті близько двох днів, адже лише розвантаження триватиме більше дванадцяти годин. Для цього розробили цілу систему з тросів, блоків і кількох підйомних кранів. Тепер до ситуації у зоні проведення антитерористичної операції. Вісім разів бойовики порушували режим тиші на сході країни протягом цієї неділі. У штабі АТО інформують, найінтенсивніше незаконні збройні формування ведуть вогонь по українських позиціях на Донецькому напрямку, зокрема біля Авдіївки та Луганського. Обстріли зафіксували біля Мар'їнки, це Маріупольський напрямок. Вогонь бойовики ведуть там із гранатометів, великокаліберних кулеметів, вісімдесятидвоміліметрових мінометів та стрілецької зброї. На міні підірвався мешканець селища Новгородське, що на лінії розмежування у зоні АТО. У Донецькому управлінні Нацполіції повідомляють, потерпілого із мінно-вибуховою травмою доправили до лікарні Торецька. Чоловіка вже прооперували, і він втратив кілька пальців руки. Слідчі встановили, вибух пролунав, коли сорокасемирічний постраждалий, який проживав у приватному будинку сам, порпався по господарству на подвір'ї.
Із військовослужбовцем Петром Зайцем попрощалися на Буковині. До війська його мобілізували торік у серпні. У складі п'ятдесят четвертої механізованої бригади сорокачотирирічний армієць утримував позиції біля Артемівська на Донеччині, а помер десятого травня в лікарні. Однак причин смерті Петра Зайця не повідомляють, адже нині триває розслідування. Пам'ятник Героям Небесної Сотні встановили у Великій Кам'янці, що на Прикарпатті. Відкрили монумент на честь Ігоря Ткачука та Богдана Калиняка. Вшанувати пам'ять героїв зійшлися рідні, активісти Євромайдану, учасники бойових дій та односельці. Уродженець Коломиї Богдан Калиняк на столичному Майдані провів два місяці, допомагав пораненим, привозив харчі та передавав гроші. А після того, як силовики застосували на морозі проти активістів водомет, захворів на пневмонію, і медики не змогли врятувати йому життя. Помер Богдан Калиняк двадцять восьмого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Ігор Ткачук, родом із Великої Кам'янки, загинув двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого на столичному Майдані від кульового поранення. Обом посмертно присвоїли звання Героя України.
Завжди, коли приходжу на могилу до тата, завжди бачу свіжі квіти, свічки, і у вашій пам'яті продовжують жити всі герої АТО і Небесна Сотня.
Хочу вклонитися родинам наших побратимів, які загинули під час Революції Гідності, які віддали життя за те, що ми зараз отут знаходимося і скорбимо за тими побратимами.
Жертв політичних репресій вшанували у Національному історико-меморіальному заповіднику Биківнянські могили. Наприкінці тридцятих років, початку сорокових минулого століття, у тому лісі ен ка ве ес закатував, кажуть історики, мало не сто тисяч українців.
Лише на світлинах бачив свого батька Володимир Онучак. Коли йому було три місяці, тата арештували. Згодом розстріляли. Про події тисяча дев'ятсот тридцять восьмого мати розповідала синові в деталях. За двадцять років після трагедії родина довідалася: Дениса Онучака поховали у Биківнянському лісі.
Получили документи, що він розстріляний у Жовтневому палаці культури і, і перевезений ночі з групою там то, у Биківнянський ліс.
Із тисяча дев'ятсот тридцять сьомого по тисяча дев'ятсот сорок перший до Биківнянського лісу чи не щоночі привозили тіла жертв політичних репресій. Понад п'ять гектарів землі обгородили парканом заввишки більш як три метри, поверх якого натягнули колючий дріт. За легендою ен ка ве ес, на території спецділянки розташовувався артилерійський склад. Нині тут національний заповідник. У день пам'яті жертв політичних репресій загиблих вшановують хвилиною мовчання.
За ними був лише один гріх. Вони любили Україну. Ми всіма своїми діями намагаємося убезпечити сучасний світ від явищ, притаманних тоталітарним режимам. Важливим елементом такої політики є декомунізація.
Останній спочинок у Биківнянському лісі знайшли від п'ятнадцяти до понад ста тисяч жертв тоталітаризму. Це дані Інституту національної пам'яті. Серед похованих тут є представники більш як тридцяти національностей.
Желтое – это украинские захоронения, синее – это польские захоронения. С этой стороны, значит, лежит, были поляки киевские, четыре с половиной тысячи их расстреляли, они реабилитированные все здесь. А с той стороны три с половиной тысячи западных поляков.
Про червоний терор в Україні розповідає виставка, яку відкрили у заповіднику. На дванадцяти банерах документи і фото з українських архівів.
Я тільки народилася. Це час, що людей розстрілювали. Не можу говорити.
Це просто жах, як могли таке, таке робити люди над людьми.
Я відчуваю, бо я це відчувала і в Сибірі. Як я ходила в перший клас за сім кілометрів в школу. Я з товариства репресованих. В п'ятдесят першому році нас виселили в Сибір, Тюменську область.
Після покладання квітів до братських могил присутні помолилися за душі полеглих. Людмила Голоднік, Сергій Манацков та Олексій Іванченко. П'ятий канал.
Зо два десятки житлових будинків зруйновані, ще три десятки пошкоджені на Луганщині. Але то не від обстрілів бойовиків, а від буревію. Натомість відновити ці будинки допомагають тепер українські військові.
Ось це наслідки смерчу, який пронісся над Таловим. Стихія тривала кілька хвилин і за цей час встигла пошкодити понад двадцять будинків. Мешканці Талового розповідають, дощ розпочався у суботу близько третьої години дня, а після зливи налетів буревій.
Сперва дождь пошел, потом град, а потом ветер такой, как, ну, будем гуде, гу- гудел от и до. Ср- Я в окно выглянул, говорю, все, говорю, синяка нема, забора, говорю, нема.
Начался свист, потом туман, и что-то полетело. Ну, это было пару минут, пару секунд. Мы вышли, у нас уже ничего нема.
Буревій обірвав лінії електропередач та пошкодив хати і господарські споруди. В чотирьох будинках вітер повністю зірвав дах.
Видела, как подняло крышу. Ее положила во дворе, А вот перекладины с гаража унесло, находили за двором, во дворе.
Если взять именно сами постройки, эти именно дома, то это больше двадцати домов. Если с хозпостройками, то пятьдесят домов. И ворота летели, и э, металлоконструкции, и шифер летел.
Першими прийшли на допомогу селянам прикордонники, які служать у Станично-Луганському районі.
Первые приехали пограничники, ну, тут подходили к нам тоже, помогали очищать, распиливали ветки.
Було створено робочу групу, яка виїхала на місцевість і надала практичну допомогу в відновленні зруйнованих дахів і прибиранні дерев, які попадали на помешканнях.
Після буревію село поки ще залишається без світла. Електрики намагаються встановити десять нових опор та відновити електромережі. Роботу ускладнює дощ, який не припиняється з вечора суботи. Вікторія Ковальова, Петро Ковальов з Луганської області. П'ятий канал.
двадцятий кілометр траси Одеса-Київ у напрямку південного міста, який був перекритий трьома сотнями фур, тепер вже розблоковано. Водії ж протестували проти запровадження там вагового контролю. Подробиці у сюжеті Дениса Соколова.
Водій Геннадій Портянко третю добу не може потрапити вантажівкою до Одеси. З п'ятниці до міста не впускають перевантажені фури.
Мы возим такие перегрузы, но это не по своей воле. То есть нам говорят, ну ложите ключи, тогда не работайте. Мы работаем на хозяев, то есть все подневольные люди. Я объясняю, что вы должны решать это все с хозяевами фирм.
Ваговий комплекс встановили за двадцять кілометрів від Одеси. Упродовж двох днів співробітники інспекції перевірили дев'яносто дві фури, виявили дев'ятьох порушників. Їх оштрафували загалом на двадцять сім тисяч євро. Після цього чимало водіїв просто відмовилися проходити перевірку. Ще й заблокували дорогу іншому транспорту, протестуючи проти запровадження вагового контролю. За неповні три доби біля пункту зважування зібралося триста фур. Габаритно-ваговий контроль на Одещині запровадили, щоб убезпечити дорожнє покриття від псування. Сама процедура триває щонайменше дві хвилини. Ті, чиї машини не перевантажені, процедуру проходять впевнено.
Есть закон, его надо соблюдать. Вот эти перегрузы куда они? Ну и все, соблюдайте закон, и все будут ехать.
Едут те, которые на сегодняшний день едут те, которые уверены в количестве своего груза и размещении этого груза. К ним вопросов нет, они, если вы видите, они проезжают спокойно, нормально. Все те машины, которые стоят здесь и которые заблокировали трассу, это машины, которые едут конкретно с перегрузом.
У неділю по обіді водії вантажівок таки звільнили смуги для проїзду транспорту. Самі фури не впускають до Одеси. Вони поки що стоять на узбіччі. Денис Соколов та Сергій Іщенко, Одеська область, П'ятий канал.
Це всі новини випуску. Утім, далі буде. Залишайтесь із п'ятим.